Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Я дуже сильно вірю, що незабаром настане той момент, коли я матиму час на підготовку до відео, коли я буду це робити у студії, з гарним світлом, не вночі, як зараз, а ось так, як це роблять професійні блогери на своїх каналах. Але поки я буду чекати цього моменту, ну, мені здається, що пройде дуже багато часу і ви про мене забудете. А у мене сьогодні ну така важлива подія, яку я чекала так давно. Ми йдемо на концерт Тіни Кароль. Я купила білети дуже завчасно, тому що знала, що точно зільюся і знайду тисячі причин, чому не зараз, не сьогодні. Е, і так і є. Чоловік погано себе почуває, у мене дуже багато роботи, за вікном хуртелиця і ну, все на купу. Але білети куплені і треба вміти себе вигідно підставити. Мені через двадцять хвилин треба вже вийти з дому, і я встигла тільки висушити волосся, це вже дуже багато, надягнути прикраси та вирівняти тон шкіри. І що робити з макіяжем, якщо ну, ну взагалі немає часу? Знаєте, я, напевно, майстриня робити ось такі швидкі макіяжі, які потребують обмаль часу. І я навіть підписана у своєму інстаграм, якщо ви на мене не підписані, там зробіть це обов'язково, бо там ну просто дуже багато ідей для макіяжів. Світлана Бугела «Макіяж за п'ять хвилин». І це точно про мене. Зараз я звернуся просто до важкої артилерії і е, хочу вам сказати, що Тіна Кароль – це та зірка, яка е, відома двома своїми такими е, характерними елементами макіяжу. Це вологе повіко, таке дуже-дуже е, томне, яке постійно сяє таким вологим блиском, і е, дуже красиві червоні губи. І я подумала, ну боже, ну зроблю макіяж ну, по типу в стилі Тіни Кароль. Але пам'ятайте, як у мене мало часу, і я, е, окрім того, що роблю макіяж, ще записую відео. Тому я беру нові рідкі спаркли у відтінку шампань. Мені здається, що це один з найнеобхідніших елементів макіяжу для наступаючих свят, тому що якщо ви подивитесь на те, що транслюють нам зараз подіуми, то сяйво, сяйво і сяйво. Матовості, ну, взагалі нема. І чому б не скористатися цим крутезним трендом, коли для того, щоб його реалізувати, вам потрібно просто нанести на повіко цей пігмент і ось так пальчиком його розтушувати. І ми отримуємо ну просто ну, такий е, дуже красивий відтінок. І мені е, здається, що саме у відтінку шампань він найнеобхідніший, тому що е, срібло мені також дуже подобається, але якщо проаналізувати всі мої макіяжі за останній час, то шампань, він у мене просто, ну, такий зірка всіх макіяжів за п'ять хвилин. Я його додаю як фініш після того, коли вже виконаю макіяж, і можу нанести його просто у чистому вигляді. Е, ну, ви, мабуть, бачите, я так дуже-дуже близько до камери вже підсіла, щоб ви могли розгледіти. Е, ну, ось коли є таке сяйво, це вже святково і є самодостатнім елементом такого святкового макіяжу. Тому, ну, я вирішила сьогодні не витрачати дорогоцінний час на якісь там спецефекти на оках, тому що у мене спецефекти, ну, дуже трендові і дуже прості. Тобто взяти пальчиком, розтерти по повіку і, ну, мені здається, що це красиво. Далі я просто візьму і підкручу свої вії для того, щоб менше часу витрачати на макіяж. Я завжди кажу, що красиво профарбовані вії – це вже п'ятдесят відсотків успіху. І знаєте, ну, також намагаюся записати це відео без монтажу, щоб поскоріше його викласти, і ви змогли повторити цей макіяж, тому що е, я впевнена, що вам захочеться це зробити. Ось трішечки в один слой. Мені не потрібно, щоб мої вії були, ну, такі дуже-дуже-дуже-дуже акцентні, тому що мені хочеться, щоб всі звертали увагу саме на ось це вологе сяйво, яке я отримала завдяки спарклам у відтінку шампань. Коли ви користуєтесь керлером, може бути така історія, що трішечки він у туші чи у підводці з минулих макіяжів, і я зазвичай його, ну, протираю, дезінфікую, а це я його схватила, ну нема часу взагалі ні на що, розумієте? Е, і на запис цього відео тим паче. Але ну, ну як я могла не згадувати потім свій похід на концерт однієї з моїх улюблених співачок, на який я наважилась у такий час, в який ми живемо. Дуже сподіваюся, що не буде повітряних тривог, і ми насолодимося концертом по повній. Ну ось, дивіться, ну просто по-жіночому, дуже вишукано і дуже красиво. Наступний момент – це, я повторюю сяйво, яке є у мене на оках, так, на очках. Я наношу хайлайтер, який, на жаль, вже закінчився у продажу. Він називається «Перлини та золото», і я наношу саме відтінок перлин і отримую, ну, такий дуже-дуже красивий ефект на своїй шкірі. І, знаєте, ну, я вже казала, що це один з найкрасивіших хайлайтерів. І я дуже хочу, щоб ви встигли хоча б спаркли замовити, тому що хайлайтер закінчився дуже-дуже швидко. Далі я візьму одні з найкрасивіших рум'ян, які, мені здається, ну, реально підійдуть кожній. Це, наскільки я пам'ятаю, відтінок Darling Pink. І я його наношу ось сюди, бачите, трішки заходячи на хайлайтер. І ось такими е, круговими рухами я його розташовую. Мені, ну, не хочеться сьогодні робити якийсь жорсткий контуринг, тому що е, всі подіуми показали, що е, найефектніший і найтрендовіший зараз м, акцент на обличчя – це саме рум'яна та хайлайтер. Ось у мене така максимальна свіжість, бачите, рум'яна підсвітили колір моїх очей. Я знімаю на фронтальну камеру, і мені здається, що вам повинно бути добре, ви роздивитись на відео. Трішечки я розподіляю по всьому обличчю.
Так, бачу, що ми з вами вісім хвилин. Це для мене рекорд, тому що я дуже люблю розмовляти і треную, як дуже коротко <laughs> розповідати про те, що я зазвичай розповідаю дуже довго. Ось такий фреш-ефект, сяючий, красивий, трендовий, який тільки підкреслює нашу красу. Далі губи. Губи, звісно, я буду робити червоні, тому що, ну, який концерт Тіни Кароль без червоних губ. Я наношу стік для пружності губ, тому що хочу, щоб у мене губи були, ну, просто неймовірно круті. Та е, олівчик червоний. Е, олівчики, на жаль, зняли з виробництва, як і цей стік, але ми очікуємо нові олівчики, і я вже казала у своїх відео, що вони будуть класні. Е, так, зараз я все ж таки помовчу, тому що, ну, губи повинні бути красиво профарбовані, а коли ми розмовляємо, ну, це <laughs> неможливо зробити красиво. Для більш стійкого ефекту і для більш оксамитового ефекту я дуже люблю профарбовувати губи спочатку повністю олівцем, а потім вже профарбовувати помадою. І зараз я вам а, покажу, як зробити ідеальний контур, якщо вам здається, що десь у вас щось не так. Ну, по-перше, у Тіни, ну, дуже такий особливий макіяж губ, коли у неї більш така об'ємна нижня губа і такий явно виражений бантик, так, на верхній губі. У мене зовсім інша форма губ, тому я завдяки коректору трошечки допрацюю і зроблю ідеально чітку лінію. Я сподіваюся, що вам видно, тому що дуже багато хто намагається зробити ось цей ідеальний контур саме е, олівчиком, а треба робити коректором. У мене пласка, плаский пензель, і не забувайте підчищати. Я підчищаю просто на ручку, потім ручки помию. І бачите, який просто ідеальний бантик у мене виходить. Так? Е, я використовую пензель, який був у минулих колекціях для кремових тіней. Ви можете взяти, ну, наприклад, пензель для брів та стрілок і використовувати цей лайфхак не тільки з губами, але й зі стрілочками. Бачите, яка красива форма вийшла.
І я вам гарантую, що якщо ви не вмієте користуватися червоною помадою, профарбовувати рівно губи, то ось такий простий прийом з коректором вам в цьому допоможе. Так. Ну а тепер час нанести ідеальну червону помаду у стилі Тіни Кароль. І я обрала Red Stiletto з матової гелевої колекції, і це буде просто ідеальний тандем. Вона має дуже такий яскравий відтінок червоного, і я думаю, що це найефектніший вибір, який я могла зробити. Ну, мені здається, що це розкішні червоні губи, з якими не соромно сходити і на концерт Тіни Кароль, і на якусь вечірку, і взагалі відчувати себе дуже дорогою та вишуканою жінкою. А до мене вже заглядає чоловік, натякає, що ми вже запізнюємося, тому я буду з вами прощатися. Побажаю вам обов'язково спробувати цей лайфхак з контуром і написати обов'язково мені в коментарях, чи сподобався вам цей макіяж, чи було цінне для вас те, що я розділила його з вами, і чи е, потрібно записувати е, відео надалі у YouTube форматі, тому що в моєму Instagram, ну, дуже багато інформації на швидкоруч за п'ять хвилин без довгих розмов. Е, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, і тільки завдяки ньому я буду розуміти, що я вам потрібна. Я вас обожнюю і дуже-дуже сильно чекаю наступної зустрічі. Па-па!